Цвістимеш, сплетеш волосся в косу, підхопиш дзвінко пісню солов'я, і зникне ворог, як будяк в покосах. Усе минає, і мине війна.
Розквітнеш, вдягнеш в неділю вишиванку, хвалу Господню в небо вознесеш, піднімеш Суми, Маріуполь, Харків, Донбас і Крим додому повернеш.
Розквітнеш, зітреш з лиця ворожі танки, в столиці знову заспіваєш гімн. Та так з душі, щоб бігали мурашки, щоб аж здригнувся сам Єрусалим.
Розквітнеш, хай майорить блакитно-жовтий, хай знає світ твою величну міць. Настане ранок чистий, переможний, потягне сонях голову в блакить.
Розквітнеш, розквітнеш, мила, обіцяю, ще зовсім трішки, ненько дорога, і зникне ворог, як пітьма світанку. Усе минає, і мине війна.
Слава Україні!
Героям слава!